Сюжет про благодійний фонд «Карітас Полтава». Тому це оголошення для жителів міста Кременчука в Кременчуцькому районі. Це 10-12 жовтня 2022 року. Вони можуть внутрішньо переміщені особи. Вони можуть зареєструватися у благодійному фонді «Карітас Полтава» на отримання коштів в сумі 16 200 гривень на сім'ю для оплати комунальних послуг на опалювальний сезон 22-23 років. Адреса визначена: це місто Кременчук, проспект Свободи, 58/2, Палац культури «Крас», з 9 до 16:30 години. Які необхідні документи? Це паспорт оригінал, ідентифікаційний код, довідка ВПО, номер банківського рахунку IBAN, платіжка або квитанція про оплату комунальних послуг за адресою в довідці ВПО і документи вразливості. Документи вразливості – це 8 критеріїв. Прохання звернути на них увагу. Перше, ВПО, що втратили джерело доходу або середній дохід на одну особу складає менше 5400 гривень. Друге, особа з інвалідністю. Третє, особа має важке захворювання. Четверте, людина поважного віку 60+ або домогосподарство, яке складається з одного-двох літніх людей. Далі, самотні матері, батьки чи опікуни неповнолітніх дітей, недієздатних людей. Далі, багатодітні родини, три чи більше неповнолітніх дітей. Далі, вагітні жінки або матері з дітьми до 3 років. Або далі особа, яка залишилася в складних життєвих обставинах з підтверджуючи на це документами.